Щойно пролунали останні дзвоники, як освітяни вже почали готуватися до наступного навчального року. Цьогоріч у столиці мають з'явитися нові школи та садочки. Міська влада обіцяє допомогти вже існуючим закладам з утепленням та ремонтами. Фінансування столичним освітянам цьогоріч суттєво збільшили. Світлана Жайворонок знає, наскільки.
На цей рік столична освіта отримала найбільше грошей, аніж будь-яка інша галузь – 10 мільярдів гривень. Хоча значну частину коштів доведеться спрямувати на комунальні платежі та зарплати, однак залишиться ще кругленька сума на серйозні і капітальні справи.
Якщо загальний бюджет освіти міста Києва складає понад 10 мільярдів, то на підготовку до нового навчального року виділено 1,6 мільярда гривень. Більшість цих грошей, 1,2, це є будівництво, реконструкція, капітальні ремонти.
Кількість нових навчально-виховних об'єктів, що мають з'явитися цьогоріч, рекордна – 12.
На сьогодні ми плануємо дві саме школи відкрити до 1 вересня. Одна із них в Солом'янському районі, одна у Дарницькому районі. Також за кошти інвестора у Дарницькому районі буде побудовано початкову школу. І також до кінця календарного року плануємо відкрити 10 дитячих садків.
Окрім будівництва нових садочків, реконструюватимуть старі і відкриватимуть нові групи у вже існуючих садочках. Таким чином, цьогоріч планують створити 4 тисячі нових місць, відтак зменшивши чергу до столичних дошкільних закладів. Всі навчально-виховні комплекси до нового шкільного сезону відремонтують, а у деяких попрацюють над енергоефективністю.
Комплексне утеплення – це заміна вікон, утеплення фасаду, заміна чи перекриття даху, цоколю. Такі комплексні роботи, які теж вони досить масштабні. І, звичайно, ці роботи ми будемо робити в тих закладах, де на сьогодні взимку зафіксовані найменші температури.
Загалом для кращої підготовки шкіл та садочків до нового навчального року та покращення їх матеріально-технічної бази у столиці ухвалили 9 спеціальних програм, у тому числі 3 цьогорічні. Серед них такі, що передбачають заміну освітлювальних ламп на енергоощадні, а ще повне забезпечення закладів дріб'язком, засобами для прибирання, миття тощо.
Цього року грошей виділено більше. Але якщо попереднього року 150 тисяч в середньому було розраховано на школу, 50 на садочок, цього року піде 86 на школу, садочок 108, і ми виділили цього року на позашкільні навчальні заклади. Те, чого ми ніколи не робили.
Планів щодо підготовки міста до нового навчального року чимало. Аби встигнути їх реалізувати, розпочали вже у травні, а не у червні, як це було досі. Світлана Жерник, Андрій Геля, телеканал «Київ».